Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Ви просили, я знімаю акції в А Т Б. Морква по-корейськи за тридцять вісім гривень і двадцять копійок двісті грамів. Капуста маринована з буряком п'ятдесят дві гривні і дев'яносто копійок за триста грамів. Бачу, це появилась на полицях якась нова торгова марка, називається «Чудова марка». Салат із вареного буряка з олією сорок одна гривня і сорок копійок, триста п'ятдесят грамів. Розумний вибір. Мандарини Нова по шістдесят гривень кілограм і мандарини першого гатунку теж шістдесят гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Хурма піраміда дев'яносто гривень за кілограм. Грейпфрут шістдесят гривень за кілограм. Знаєте, купляла ось ці груші, дуже мені вони смачні. Другого гатунку сорок п'ять гривень зараз кілограм коштує. Так, яблучок нема акційних, хоча ціни дешевші, ніж були літом. Томати подорожчали сто тридцять п'ять гривень за кілограм. Коктейльні томати по сто сімдесят гривень кілограм. Редька Редмит тридцять одна гривня і редька біла теж тридцять одна гривня за кілограм. Огірки сто тридцять п'ять гривень за кілограм, цибуля шість тридцять п'ять кілограм, буряк сім дев'яносто, це теж за кілограм ціна. Так, цибуля ріпчаста фасована одинадцять, картопля фасована шістнадцять, картопля десять гривень за кілограм, морква дев'ять тридцять, а мита чотирнадцять п'ятдесят. Капуста вісім вісімдесят за кілограм. Макаронні вироби від своєї лінії по двадцять вісім гривень за чотириста грамів. Такі спагетті різної товщини. По двадцять вісім гривень витки чотириста грамів, вермішель і ось такі кільця. Макаронні вироби Ля Паста, рігатоні. Це, до речі, один варіант, який є акційним. тридцять п'ять гривень і сорок копійок. Ля Паста, макаронні вироби спіральки по сорок одній гривні за чотириста двадцять грамів. Інші варіанти не акційні. Ціна різна, як яка форма. Такі трьох кольорів з акційною ціною шістдесят сім шістдесят, пів кілограма. Макаронні вироби, рисова вермішель довга, у упаковці сто п'ятдесят грамів, сімдесят три тридцять.
Крупа манна Атуаль тридцять п'ять сорок за дев'ятсот грамів. Крупа кукурудзяна двадцять вісім гривень вісімсот грамів. Сочевиця червона сорок дев'ять двадцять за пів кілограма. Так, крупи переважно не акційні. Рис басматі шістдесят чотири сімдесят пів кілограма. Кускус сорок дев'ять тридцять пів кілограма. Розумний вибір, рис пропарений за сорок дві гривні кілограм. І сорок дев'ять гривень шліфований. Оп, теж розумний вибір. Борошно Хмельницький млин два кілограми сорок три гривні та тридцять копійок. Лимонна кислота Мрія двадцять п'ять грамів за чотири сорок. Ванільний цукор Мрія одна гривня і сімдесят копійок за десять грамів. Сіль майже вся не акційна. Найбюджетніша це буде ось така по тринадцять гривень від розумного вибору кілограм. Цукор, до речі, зараз теж не акційний. двадцять вісім п'ятдесят розумний вибір один кілограм. Торгова марка День у день тридцять дев'ять п'ятдесят за кілограм. Є кубиками тридцять гривень за пів кілограма і є у стіках сто штук тридцять сім гривень. Теж вага пів кілограма в упаковці. Желатин харчовий, швидко розчинний, дванадцять п'ятдесят за двадцять п'ять грамів. Сухарі панірувальні від розумного вибору. В упаковці двісті грамів одинадцять десять. Від Торчин десять овочів та трав. Приправа. То велика упаковочка двісті п'ятдесят грамів за вісімдесят гривень. Суміш перців мелена з сіллю, розумний вибір, дев'ять гривень двадцять грамів. Від торгової марки День у день крекер зі смаком цибулі та сметани двадцять одна гривня і п'ятдесят копійок, сто дев'яносто грамів. Такий з маком крекер двісті сорок грамів за двадцять чотири шістдесят. Печиво День у день, цукрове лагода двадцять одна гривня і сорок копійок. Моя пані сто сімдесят грамів, двадцять одна гривня і тридцять копійок. Печиво Рошен Ловіта за тридцять п'ять гривень і сорок копійок, сто тридцять п'ять грамів. Мультикейк від Рошен з начинкою зі смаком полуниці тридцять п'ять п'ятдесят.
Деліція Джулія зі смаком пряженого молока тридцять сім шістдесят, триста десять грамів. Таке печиво вівсяне з шоколадною крихтою тридцять вісім гривень за триста грамів. І ще ось такий варіант. Ціна сорок гривень. Зернове. Печиво «Розумний вибір» кукурудзяне тридцять гривень триста грамів і вівсяне тридцять дві гривні, теж триста грамів. Десерти Конті Бонжур. Такі більші упаковочки по двісті тридцять два грами за п'ятдесят вісім гривень. Хтось вже куштував ось ці новинки, вафлі. Це є солоденькі вони з смаком яблука та кориці. І ще один варіант зі смаком лимону та імбирю. Досить така велика пачечка, їх тут багатенько, сто три грами за тридцять одну гривню. Вафлі від своєї лінії, лимонні, молочні або такі шоколадні. сорок дві гривні і сорок копійок, двісті тридцять шість грамів. Паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів за сімнадцять сорок. Такий профі курячий паштет за тридцять гривень і сорок копійок. Шоконтент, нема олії акційної. М-м-м. Просто подивіться. Ви таке бачили? Завжди щось є з акцією. Розумний вибір шістдесят шість тридцять. Це є олія вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Соняшникова нерафінована. І все. Йогурт Дольче двошаровий шістнадцять гривень за сто п'ятнадцять грамів. І ось такі є по чотирнадцять гривень Галичина, карпатський йогурт. Десерт сирковий Дольче сорок одна гривня і п'ятдесят копійок за двісті грамів. Сирок Агуша дев'яносто грамів вісімнадцять сорок. Агуша Імуніті дев'ятнадцять сорок. Кисломолочний продукт Актімель по двадцять три гривні і сімдесят копійок сто грамів. Біфідо йогурт Активія двісті шістдесят грамів двадцять чотири сорок. Безлактозний двадцять п'ять п'ятдесят. Торгова марка Ферма айран по-турецьки триста двадцять грамів двадцять одна гривня.
Сирки глазуровані від торгової марки «День у день» по десять гривень та сорок копійок, тридцять шість грамів. Айран яготинський з кропом сорок дев'ять шістдесят за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Сир зернистий, кисломолочний, ферма тридцять дев'ять п'ятдесят за сто шістдесят грамів. Від торгової марки «Президент» сир кисломолочний з сметаною п'ятдесят сім шістдесят за сто вісімдесят грамів. Від своєї лінії сир кисломолочний триста грамів за п'ятдесят шість п'ятдесят. Молокія вісімдесят шість гривень триста п'ятдесят грамів, це дев'ять відсотків жирності, і вісімдесят гривень п'ять відсотків жирності. Напій кисломолочний двадцять сім п'ятдесят за пів літра. Сметана «Президент» п'ятнадцять відсотків жирності сорок вісім вісімдесят. Яготинський кефір безлактозний п'ятдесят одна гривня сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ферма один відсоток жирності п'ятдесят дві гривні і сорок копійок кефір. Молокія два і п'ять відсотки жирності, густий п'ятдесят п'ять сорок. Сметана Галичина п'ятнадцять відсотків жирності сорок чотири сімдесят. Просто наше п'ятнадцять відсотків жирності сто вісімдесят грамів тридцять гривень та сорок копійок. Продукт сметанний, розумний вибір двадцять одна гривня вісімдесят копійок. Сир м'який фалата п'ятдесят дві гривні сто вісімдесят грамів. Бачите, є різноманітні акції. Від Комо сир м'який інсалата або бринза по шістдесят чотири вісімдесят. Сир вершковий, козинний дев'яносто вісім гривень за сто п'ятдесят грамів. Ковбаса варена тигриня дев'яносто три гривні та сімдесят копійок за чотириста грамів. З карткою АТБ трошки дешевше. Молочна варена, ціна сто сім гривень за п'ятсот п'ятдесят грамів. Шинка київська свиняча варена сто двадцять дев'ять гривень за пів кілограма.
Шинка своя лінія екстра копчено варена двадцять дев'ять тридцять за сто грамів. Шийка тридцять вісім тридцять три делікатесна, це за сто грамів ціна. Буженина традиційна тридцять п'ять вісімдесят за сто грамів. Крильця курячі двадцять гривень сто грамів. Розчинна кава своя лінія двісті грамів двісті три гривні та вісімдесят копійок. Нескафе багато акційних пропозицій. Еспресо ось така, вага сто п'ятдесят грамів триста двадцять гривень. Розчинна двісті вісімдесят грамів чотириста двадцять п'ять гривень, двісті грамів триста одинадцять гривень. І такий варіант сто грамів сто дев'яносто три двадцять. Якобс Монарх розчинна сто двадцять грамів сто дев'яносто п'ять гривень. Розчинна кава Стронг, ціна сто п'ять гривень. сто десять грамів. Це є розумний вибір. Ірландський крем, кава зі Львова сто шістдесят шість гривень, двісті двадцять п'ять грамів. І ось така сто п'ятдесят три гривні, двісті сорок грамів. Львівська традиційна. У зернах один кілограм від Deluxe сімсот гривень. Еспресо Італьяно шістсот шістдесят гривень кілограм. І ось така кава в зернах теж кілограм за сімсот гривень. Мелена натуральна двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто вісім п'ятдесят. І дюльма ось така двісті двадцять сім гривень за двісті п'ятдесят грамів. Мінелі, мікс дріпів двісті тридцять гривень, вісім штук по десять грамів. Є різні смаки. Чай Граф шістдесят гривень вісімдесят грамів. В таких подарункових пакуночках двісті сорок дві гривні. Шерлок. Розсипний чай Ловаре вісімдесят грамів сто тридцять дві гривні. Таке асорті шістдесят три гривні і сорок копійок. Тут є чотири смаки в одній упаковці і два варіанти. Зелений чай Ловаре смак саусе п'ятдесят одна гривня і шістдесят копійок. Такі чаї сорок п'ять гривень, аж сорок відсотків знижка. По двадцять чотири пакетики в упаковці. І такі Ловаре сорок одна гривня. В упаковці двадцять чотири пакетики.
Розсипний чай Мономах шістдесят сім гривень за вісімдесят грамів. Мономах тридцять пакетиків тридцять п'ять п'ятдесят. Чай пакетований від своєї лінії п'ятдесят пакетиків за сорок п'ять гривень. Ще ось такий є байховий. Багато є акційних пропозицій на шоколад. Давайте будемо дивитись на найбільші знижки від торгової марки Рошен Лакмі по сорок гривень з печивом, з полуницею. І ось такий варіант із арахісом. Є ще по сорок три гривні і п'ятдесят копійок молочний з трубочками або з вафелькою. Від Millennium шоколад сто десять грамів. Акційна ціна шістдесят дві гривні. А ось ці теж, до речі, акційні. Бачите, це продовжена акція. шістдесят гривень сто грамів. Молочний шоколад Мілка п'ятдесят шість гривень дев'яносто грамів. Мілка смак полуниця п'ятдесят шість. І велетенські шоколадки. Мілка із лісовим горіхом. Це продовжена акція сто вісімдесят сім гривень. І Міленіум. Акційна ціна сто п'ять гривень. Вага двісті вісімдесят п'ять грамів. Ще надибала новинки. Дивіться, які чипси зі смаком борщу. п'ятдесят вісім гривень, торгова марка Chipsters. А ще ось такі зі смаком азійський барбекю. Вага сто десять грамів. Слайси сушені курячі, смак паприка або соєвий соус. тридцять грамів, п'ятдесят чотири п'ятдесят. Зі смаком сиру вага п'ятдесят грамів, сімдесят сім п'ятдесят. Дивіться, ще що знайшла. Хрум, сухарики. Смак холодець та хрін. Ой, згадався мені Флінт. Колись був таке теж з таким смаком холодець та хрін. сімнадцять шістдесят за сто грамів. Такі соломки картопляні тридцять п'ять шістдесят, сімдесят п'ять грамів в упаковці.